Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний поспілкувався із президентом АРГЕНТИНИ. Успішний кейс. Уряд АРГЕНТИНИ дослухався до генерала. Підмога буде, аргентинські і пакистанські снаряди зараз рятують наших хлопців. Заслуга команди генерала, які зробили все, аби ті снаряди доставили в Україну вчасно. А коли аргентинський президент приїде в Україну, перша зустріч буде із Залужним. Декілька місяців тому новим президентом АРГЕНТИНИ став Хав'єр Мілей, який обіцяє економіці шокову терапію. Він є прихильником України і противником Китаю. Хав'єр Мілей отримав п'ятдесят п'ять і дев'яносто п'ять відсотків голосів виборців, а його суперник, екс-міністр економіки Серхіо Маса, сорок чотири і нуль чотири відсотки. Йому п'ятдесят три роки, він економіст, конгресмен і колишній телеексперт, який обіцяв покращити економіку країни шоковою терапією. Після оголошення результатів виборів Мілей визнав, що Аргентину ждуть колосальні проблеми: інфляція, відсутність роботи і бідність. Після повномасштабної війни, розв'язаної Росією в Україні, політик підтримав Київ, висловлював готовність зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Главу Кремля Володимира Путіна називав автократом. Якщо ми захищаємо ідеї свободи, ми не можемо підтримувати і приймати вторгнення Р Ф в Україну, говорив аргентинець. В той же час, одразу після того, як переміг Хав'єр, на військових складах країни готується ревізія. Снаряди, військова техніка, ракети до систем П П О та інша амуніція буде терміново передана до України. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що до вильоту готується одразу п'ятдесят дев'ять транспортних військових бортів. Це дуже підсилить нашу оборону та П П О перед зимовими атаками. Нагадаємо, цікаво, що Мілей виступав за тісніші зв'язки зі С Ш А і критикував Китай і Бразилію. Мовляв, він не матиме справу з комуністами. Його важко назвати типовим консерватором. Новообраний президент АРГЕНТИНИ рішуче виступав проти абортів, підтримував м'якіші закони про зброю і критикував аргентинського папу Франциска. Останнього політик називав в лапках представником зла на землі та в лапках єзуїтом, який пропагує комунізм. У жовтні учасники форуму «Вільна Америка» ухвалили підсумкову декларацію, де вперше в Латинській Америці чітко засуджується агресія Р Ф проти України. У текст документу вдалося включити окремий пункт, який висловлює солідарність з українським народом і підтримку формули миру. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.